Вітаю, дорогі мої українці! З вами Наталя, Vsim Svoim село і люди, і мої троянди сьогодні квітнуть для вас. Запрошую. Якби ви мене запитали, яку із усіх моїх троянд, а в мене більше ніж 40 кущів, і в основному це троянди Девіда Остіна, я запропонувала б на букет нареченої, це була б оця троянда. Я хочу, щоб ви на неї подивились, вона і рожева, і біла, і зеленувата, і бутони гарні, і розкрита, і листя блистить. Не троянда, а просто захоплення. Ця троянда сама ароматна в моєму саду. Там наприкінці я вам покажу, як з пелюстків троянд я готую джем, або перетираю їх з цукром. Так оця помаранчева, вона сама ароматна, вона неймовірно, <laughs> неймовірно класно для цього підходить. Це Девіда Остіна лимонного кольору. І я не підв'язала весною кущ і не обрізала його. І тому він такий трохи похилий. Це також дуже гарна рожева. Минулого року тут був паралельно з нею на опорі клематис. І тепер я розумію, що він її трохи душив нібито. Тому що коли я його прибрала, вона показала себе в такій красі. Ну, а це Маргарет. Це самий шикарний кущ, ви зараз його побачите. Він живе взагалі окремим життям. <laughs> Я не знаю, в мене рука не піднімається його формувати, підрізати, тому що це свято якесь просто, а не кущ. Подивіться, яка краса. У мене завдяки YouTube-каналу з'явилась знайома Людмила із Дніпропетровської області. Наразі вона живе з дітьми у дітей за кордоном на час війни. І ми з нею переписуємось. Вона мені присилає свої фотографії свого будинку і свого садочку. В неї неймовірні троянди, і вона як енциклопедичні знання в неї, вона знавець квітів. І вона допомогла мені ідентифікувати деякі троянди. І взагалі мені присилає дуже багато фотографій квітів і інформацію по квітам. Я їй дуже вдячна за це. Оце перед нами Девіда Остіна Вільям Шекспір. Бачите, вона така аж чорнувата буває, коли в'яне, від малинової до червоної. А оце Маргарет я відсадила, прикопала була пагонець, і оце такий вже чотирьохрічний Маргарет.
На хвойнику він у мене на козацькому і дуже гарно Девіда Остіна виглядає. Це почвопокровне. Одна із моїх найулюбленіших троянд. Ця рожева. Кущ практично 3, я не знаю, ну, напевно, 3 метри є, бо до кінця паркану. Дуже гарна, дуже ароматна, ефект старини в неї є, посічені кінчики, і бутони класні, і в букеті стоїть дуже гарно. Ну, вона неймовірна. Коли заходиш до мене, вона перша зустрічає і зразу аромат. Поруч з нею напроти також є ще одна Вільям Шекспір, трошечки-трошечки іншого відтінку. Ну, тут у нас королева садів, українська Катеринка, куди без неї. Так, <laughs> тільки один недолік, що раз квітує на сезон. А так, я вважаю, що це одна із найкрасивіших троянд. Ось вона в мене, як виглядає на паркані з іншої сторони, зі сторони сусіда. Бачите, як картина маслом. Гарно, правда? Ця троянда одна із найкрасивіших. Я вважаю, що це не троянда, а така піони. Піони, тому що я не знаю, скільки там відтінків того кольору, але 5 якнайменше. Вона весь час отак густо осіяна. Бачите, під нею в мене фіолетові ромашки і лаванда. Вона відтіняє, на ній завжди дуже багато різних бджілок, комашок, метеликів. Вона дуже гарна. Зараз покажу трохи іншу частину свого розарію. Він більш молода, ця частина. Але також у мене тут переважно всі Девіда Остіна, тому що вона мені подобається. Подобається, як зимує, подобається, що не дуже вибаглива. Я тут уже експериментую, купую ті сорти, які в мене немає по відтінку. Тут є більш дорослі троянди, як оця велика. Вон моя собачуга. І звісно, що маючи таку колекцію троянд, я задумала зробити із пелюсток троянд джем, варення. Зараз поділюсь з вами, як я це робила. Написано, що рано вранці я збирала на протязі дня. Я просто взяла старий мідний таз, якому у мене 90 років, і зібрала всі пелюстки, які вже були повністю розквітлі. Яким сортам я особисто надаю перевагу? Тим, які ароматні.
Ну, для того, щоб варення було ароматне. У мене практично всі вони підходять, то у мене воно вийшло в мисці різнокольорове. Є два варіанти. Перший – це мити, другий – це не мити. Я спробувала і такий, і такий варіант. Так як я нічим не обробляла взагалі троянди, то я просто частину промила під проточною водою і висушила, а частину просто розстелила, думала, там будуть якісь комашечки вилазити чи ще щось, як написано в інтернеті.
Машка, ти будеш варення із пелюстків троянд?
Нічого, вони чистесенькі. Тобто я зробила і так, і так. Із тих, що я промила, я їх відварила, і в мене було, ну, класичне варення, да, там, з цукром. Ті, що були сухенькі, я засипала цукром 1 до 1,5 і просто пережала руками. Я бачила в інтернеті, що є через м'ясорубку або блендер перебити, але мені дуже подобається, бачите, як красиво в хаті було, коли я готувала. Мені дуже подобається аромат і фактура листочків, тому я робила ціліком. Да, коли готувала, звісно, аромат стояв неймовірний. Оце готовий результат, вже баночок нема, бо розійшлося по друзям. Всім дуже сподобалось. Ой, а це моя фішка. Я сушу бутончики. Якщо зимою потім кинути в скляний чайничок, по-перше, це гарно. По-друге, вони віддають свій аромат. По-третє, це корисно. Троянда взагалі, якщо ви прочитаєте, вона має безліч лікувальних властивостей. Одна із головних – це антисептична. Навіть трояндове варення, я читала, має заспокійливий ефект. А ще, якщо зложити це в скляну баночку, то це класний подарунок, презент. Дякую, що прогулялися зі мною по саду. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!